В Україні заборонили вмикати музику у громадському транспорті. З сьомого жовтня набирає чинності відповідний закон. Відтепер у маршрутках заборонений будь-який звуковий супровід, окрім оголошень про зупинки. Обмеження стосуються водіїв міського, приміського, міжміського та міжнародних маршрутів. Стосується це і пасажирів. Водій має право тепер висадити пасажира, який голосно увімкнув музику. Як ставляться до таких заборон рівняни і що загрожує порушникам, дивіться далі у сюжеті.
Більше ніякого акустичного насилля у маршрутках. сьомого жовтня набирає чинності закон України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора. Такі зміни в роботі громадського транспорту рівняни підтримують.
Я не маю нічого проти е, музики, але ну, якщо не можна навіть вмикнути музику, то ну, нічого поганого.
Я вважаю, що це нормально, тому що в кожної людини свій смак, і інколи водії включають якусь некоректну музику.
Цей шансон, по-моєму, був, мені не подобалось. І взагалі, взагалі музика гучна не подобається. Те, що подобається шоферу, не всім подобається пасажирам.
Заборона поширюється на рейсові пасажирські автобуси і маршрути як міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. Проте водіїв ці обмеження не лякають, говорять, в режимі тиші працюється навіть краще.
Позитивно ставлюся, бо тому що е, шум, гам, не можна зрозуміти, хто що хоче, як. Якби тихо там, ну ще так, а як е, серйозно.
Деякі водії взагалі обурюються, мовляв, музика у військовий час недоречна.
Яка музика, коли війна в світі? Війна в світі, що музику крутить, весело комусь. Мені не весело, я не включаю її.
Окрім музики, не можна транслювати звуки фільмів або інші сигнали, що не є інформацією про поїздку. Обмеження стосуються також нерегулярних перевезень та навіть таксі. Щоправда, для них є винятки. Якщо всі пасажири не проти, вони все ж мають право на аудіотранслювання. Один з таксистів міста каже, що й раніше зважав на побажання своїх клієнтів.
Звісно, як ви будете вести людину, яка їде там на похорон чи з похорону, то музику ж включати ніхто не буде.
Але ви особисто запитуєте?
То люди самі кажуть в таких випадках, якщо, наприклад, там грає голосна музика, чи, наприклад, щось, стан здоров'я людей якийсь не такий, то вони кажуть, виключте нам, можна тихенько посидіти. Можна, звичайно, можна.
Покарання можуть отримати і пасажири. Водій має право висадити людину, якщо та голосно ввімкнула музику. Безпосередньо до кермувальників можуть застосувати дисциплінарні заходи, а підприємство не допустити до конкурсів. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.